Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Не хлібом єдиним житиме людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих. Напевне, ці слова, дорогі брати і сестри, вони будуть найкращим епіграфом до сьогоднішнього євангельського читання. Каже нам євангелист Матфій, що одного разу, побачивши Ісус багато народу, змилосердився над ними і зцілив недуги їхні. І оцей народ, отримавши такі ласки від Бога, він іде за Христом. А Христос іде у пустелю, і цей народ мандрує туди з ним. Він бажає насититися оцим Словом Божим. Він хоче почути ті слова життя. І Христос не дарма йде в пустелю, бо якщо ми погортаємо сторінки Святого Письма, то побачимо, що пустеля – це є оте місце, де люди на протязі багатьох століть спілкувалися з Богом. Чому саме так? Тому що в пустелі, як ми знаємо, немає нічого. І людина там не має можливості десь відволіктися на якісь другорядні речі, а приділяє увагу виключно спілкуванню з Богом. Христос, виходячи на своє діло спасіння після хрещення у Йордані, Він іде в пустелю. Там 40 днів і ночей постить, і коли пройшли оці дні, каже нам Євангеліє, що він зголоднів, і тоді приступив до нього злий дух, спокушаючи його. У пустелі, дорогі брати і сестри, окрім богоспілкування, людина веде боротьбу сама з собою і з тими нечистими духами, які нападають на неї. 40 років Мойсей переводив через пустелю богообраний ізраїльський народ, щоби саме там, у пустелі, оцей народ мав можливість побачити велич Божу, споглядати у ті чудеса, які творилися, бачити і чути присутність Божу отам поміж собою. Там у пустелі на горі Сінай Божий, богообраний ізраїльський народ отримав Божий закон, 10 заповідей. Уже у Новому Завіті, дорогі брати і сестри, монахи, подвижники, ченці, вони усамітнювалися у пустелі і там провадили свій духовний подвиг. Якщо ми <clears throat> почитаємо життя такої подвижниці, як Марії Єгипетської, пам'ять якої ми вшановуємо у п'яту неділю Великого посту, то побачимо, що вона у пустелі прожила довгих 6 десятків років. І там вона у пустелі всю свою увагу зосереджувала на спілкуванні з Богом. З одного боку. А з другого боку, дорогі брати і сестри, отам, у тому мертвому, можна сказати, місці, людина, вона приречена на страждання. І якщо не буде укріпляти її духовні сили сам Господь Бог, людина у пустелі приречена на смерть. І от тут Христос веде оцей народ у пустелю. Невже Він хоче, щоб цей народ там загинув? Ні. Він хоче, щоб вся увага оцих людей була прикута для того, щоб почути Слово Боже. І от на вечір зрозуміло, що люди зголодніли, але ніхто не скаржиться, що голодний, а того народу було більше 5000 лише чоловіків. А якщо порахувати ще й жінок і дітей, то можна сміло сказати, що їх було більше 10 тисяч. Ви собі уявляєте отакий 10-тисячний натовп от у пустелі. І апостоли, турбуючись про поживу тілесну для цього народу, підходять до Христа і кажуть: «Учителю, вечір на дворі, місце тут пустинне, відпусти народ, нехай йдуть і собі куплять хліба». А Христос каже: «Ви дайте їм їсти». Апостоли цим були дуже здивовані, вони кажуть: «А чим ми нагодуємо таку кількість народу, як у нас лише є 5 хлібів і 2 рибини?» І каже Христос: «Дайте це все мені сюди». Вже щось подібне ми вже спостерігали. 20 липня ми вшановували пам'ять пророка Іллі. От пам'ятаєте, як пророк Ілля у час великого голоду, коли 3 роки і 6 місяців не було дощу, вся земля навколишня у тих місцях, вона перетворилася у пустелю. Він приходить до тієї вдовиці з малолітнім сином і каже до цієї жінки: «Дай мені хліба». І ця жінка бере останню оцю своє борошно, бере останні краплини оцієї олії, місить у той коржик, пече і віддає пророку.
І що стається? Стається чудо. От те борошно і та олія не закінчуються в тієї жінки до того часу, поки тривав отой голод. Так само щось подібне відбувається і тут. Отими 5 хлібинами і 2 рибами могли поїсти, чоловік 10, а тут 10 тисяч. І коли Христос, звівши очі до неба, помолився, благословив оті хліби, переломив їх, віддає апостолам. І вони відламують від кожної отієї хлібини, відламують і відламують, і вистачає всім. Люди наїлися, і каже нам євангелист, що до 12 кошиків зібрали от тих недоїдків. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, прийшли сюди на літургію. Літургія звершується так само на хлібі і вині. І оцих хлібин на літургії, які називаються просфора, в перекладі з грецької мови слово означає приношення. Їх є так само 5. І Христос, звівши очі свої, помолився, благословив і переломив хліб. Такі речі чи такі жести Христос буде робити неодноразово. Він у четвер, звершуючи чи встановляючи, вірніше, таїнство Євхаристії, Він так само скаже: прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. На початку своєї проповіді Він звертається до народу, всіх тих, хто слухали, і оцей уривочок з Євангелія ми читаємо на похорон. Каже Христос, що я є хліб, що з неба зійшов. Хто буде споживати хліб цей, той повік буде жити. І сьогодні звершується Божественна літургія. От оцих 5 хлібів, вони приносяться в жертву Богові. Оцей священний хліб, він на літургії стає тілом Господнім. І от коли священник розломлює оцю хлібину, яка символізує Христа до певного моменту, а після молитви священника і благання зіслання Святого Духа на дари оці, священник промовляє такі слова: розломлюється і розділяється агнець Божий, розломлюваний і нероздільний, що завжди споживається і ніколи не вичерпується. І от, дорогі брати і сестри, сьогодні приступили деякі з вас до причастя. По всіх храмах у недільнішній день сьогодні по всьому світу звершується оце Боже, оце таїнство Євхаристії, де хліб і вино стають тілом і кров'ю Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Скільки людей сьогодні по всьому світу приступило до святого таїнства причастя. І справді оцей Агнець Божий, це тіло Боже, воно завжди споживається і ніколи не вичерпується. Та як Христос сьогодні благословив у пустелі 5 хлібів, наситив ними 5000 народу, так сьогодні тілом і кров'ю Господньою насичуються мільйони, якщо не мільярди, людей, християн по всьому світові. Я вам скажу більше того, якщо ми заглибимося у єврейську традицію, то євреї, вони дуже такі люди, які дуже скрупульозно дотримуються постанов своєї релігії. Вони дуже суворо дотримуються суботи, вони виконують усі заповіді, намагаються нічого не пропустити. І от навіть стосовно їжі, хто, можливо, чув, а можливо, десь і був у Ізраїлі, чи спілкувався, можливо, з євреями, у них є таке поняття, як кошерна їжа. Тобто, що це означає? Це та їжа, яку можна споживати віруючому єврею. І оця кошерна їжа, навіть магазини в них є спеціальні з кошерною їжею. Єврей будь з ким обідати і їсти не буде. Ви пам'ятаєте, як книжники і фарисеї осуджували Христа за те, що він з грішниками і митарями вечеряв і обідав і споживав їжу. Вони лише споживали їжу шанованими, поважними людьми. І тому Христа вони зневажали за те, що Він отих таких відкинутих людей, ніби останніх з суспільства, вони могли бути багачами, ота як митар Закхей. Він був зовсім не бідною людиною. Але євреї його зневажали, бо він був грішник і митар. І <clears throat> таким чином ця їжа кошерна, вона мала бути приготовлена відповідним чином. Якщо ця їжа була тваринного походження, якщо це було м'ясо, то це м'ясо від тварини, тварину треба було правильно заколоти, тварину правильно треба було приготувати. Мусило бути, був виконаний весь ритуал. Коли євреї сідали їсти, вони обов'язково мили руки. І навіть, пам'ятаєте, от Першого числа ми вшановували пам'ять мучеників Макавеїв, коли у їхньому краї, а вони були євреї, панувала Сирійська імперія, язичництво, то євреїв, тих, котрих арештували, вони заточували у в'язницю і їм давали лише шматочок хліба і дуже трішечки води. То наскільки їхня скрупульозність доходила, я би навіть сказав, до абсурду, що замість того, аби ту воду випити, вони перед їдою ту воду використовували для того, щоб помити руки. І ви знаєте, що людина без води, вона довго прожити не може. І вони гинули, але своїми принципами вони не поступалися. І тому тепер тут у пустині було дуже дивно. Води немає, хліб з'являється невідомо звідки, невідомо від кого, але вони на це уваги не звертають. Я вам казав колись, що за Христом ішли не лише прості звичайні люди. За Христом ішли освічені книжники і фарисеї. Вони дуже уважно його слухали. І, напевно, й там були серед них отакі. І ніхто не нарікав, що от некошерна їжа невідомо звідки. А тому, що слово, котре вони почули від Христа, воно змінило їхнє серце. Вони стали зовсім іншими людьми. І вони отримали щось більше, як просто ритуал і традиція. І от, дорогі брати і сестри, вони розмірковували собі, напевне, так, що якщо Христос сотворив такі чуда, які до того ніхто не творив, і тепер Він пропонує нам оцю вечерю, то ця вечеря, вона не може бути осквернена і якась неправильна, тому що ця вечеря пропонується самим Богом. І от чому я почав сьогодні своє слово з тієї цитати євангельської: «Не хлібом єдиним житиме людина». Якщо ми з вами у своєму житті на перше місце будемо ставити те, що Боже, будемо своє життя підпорядковувати служінню Богові, якщо в своєму житті ми будемо слухати Його Слово, то в нашому житті буде відбуватися так, як відбулося в житті отієї сарептської вдовиці в часи пророка Іллі. У нашому житті відбудеться так, як в часи Ісуса Христа відбулося з оцими 5 хлібами і 2 рибами. Коли для вирішення тих чи інших проблем нашого ресурсу цілком людського, наших духовних сил людських чи тілесних буде дуже-дуже мало, то Господь обов'язково примножить це. Але це в тому випадку, коли ми будемо слухати і виконувати Його Слово. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання, воно оповідає нам про дійсно одне з таких величних чуд, а з другого боку ми можемо для себе почерпнути дуже такий важливий і глибокий урок для нашого повсякденного життя. Тож бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб наше життя, воно ніколи не йшло у розріз Словом Божим. Щоб ми оце Слово Боже клали на чільне місце у своєму житті. А гаслом нашого життя, щоб були оці євангельські слова, що шукайте спочатку Царства Божого, а все інше долучиться вам. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!